Готовність номер один. На реконструйований стадіон «Зірка» сьогодні прибули перші учасники чемпіонату України з легкої атлетики. Центральна арена обласного центру повністю готова прийняти змагання національного рівня, говорить заступник директора футбольного клубу «Зірка» Андрій Перевозник.
Сейчас э, стадион, как вы видите, полностью готов к проведению соревнований, которые начнутся завтра. Выполнены работы по всем секторам, э, завершены работы по разметке. Э, Очень трудоемкий, сложный процесс разметки. Э, Это очень серьезно влияет на э, сертификацию стадиона. Однако на данный момент все работы выполнены.
Бігові доріжки всесвітньо відомої фірми-виробника спортивного обладнання «Мондо» учасники чемпіонату зможуть випробувати вже завтра у забігах на чотириста та півтори тисячі метрів і на дистанції чотириста метрів з бар'єрами. Все обладнання сертифіковане, каже віце-президент обласної федерації легкої атлетики Олег Соколовський.
Дуже ми горді тим, що в Кіровограді на теперішній час краща доріжка на Україні постелена. Е, Готові сектори для стрибків в довжину, потрійним, для прыжків в висоту. Обладнання, яке встановлене на стадіоні, відповідає останнім е, вимогам Федера- Міжнародної федерації легкої атлетики для проведення змагань такого рівня.
Змагання кращих вітчизняних представників королеви спорту розпочнуться завтра о дев'ятій годині. Офіційне ж відкриття чемпіонату відбудеться о п'ятнадцятій тридцять. Європейський Шаолінь. Вихованці обласної федерації лаотайських бойових мистецтв Лао Муей повернулися з Черкас, де два тижні тренувалися в єдиному у Європі храмі бойових мистецтв.
Он единственный на европейской части нашего континента. Больше аналогов этому храму в европейской части континента просто нету. Но и в то же время он находится всего лишь в ста тридцати километрах от Кировограда. Любой желающий каждое воскресенье на двенадцать часов может приехать и посетить экскурсию на этом храме.
Храм – святиня бойових мистецтв Сходу, розповідає Дмитро Поляченко.
Я считаю своим долгом, и также считают инструктора, которые ведут работу Федерации лаотайских боевых искусств Лао Муэй, приехать на две недели на храм, позаниматься, проработать, повысить свой квалификационный уровень, а, потрудиться на храме.
Тренувальний день для кіровоградських бійців розпочинався о пів на сьому з пробіжки берегами Дніпра.
В шесть тридцать начинался с пробежки, потом пробежка в воде, мы переплывали на остров, пробежка по колено в воде по этому острову, э, занятия в воде, занятия на самом храме, это как занятия по трем школам тайского бокса, традиционный, спортивный, монастырский.
Після пробіжки – тренування у воді. Далі заняття з різних стилів лаотайських бойових мистецтв.
Черный кот – это та, которую в свое время очень э, широко преподнес общему миру Брюс Ли, э, школа Кобры, а также стержневая школа Шафутфань, клан пяти боевых котов.
Наставник клубу бойових мистецтв Україна Дмитро Поляченко досконало вивчив кожен зі стилів. Також у Черкасах кіровоградці взяли участь і у будівництві храму. Після повернення на наших бійців чекає невеличкий відпочинок і другий літній тренувальний збір у Карпатах.
У нас тоже уже заявилось из трех регионов участники. Разумеется, это уже мы проводим сборы, которые уже носят более учебно-тренировочный э, характер, более пройтись по методике наших боевых искусств. То есть это также будут проводиться направление тайского бокса, направление кунг-фу, традиционной работы с оружием, ну и также самообороны.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.